Всім привіт! В продажі у нас Volkswagen ALLTRACK дві тисячі дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, це двохлітровий дизельний двигун на супермаксимальному потужному двигунові, це двісті сорок кінських сил. У нас ALLTRACK. Автомобіль весь в рідній фарбі, в класному топовому кольорі Urano Grey. Ось так він гарно виглядає. У нас фари I Q L E D, оптика перед-зад. В комплектацію входить у нас панорама, парктроніки триста шістдесят, безключовий, оригінальні легкосплавні диски Каламата на гарній літній гумі Кумхо. Оптика у нас I Q L E D ALLTRACK на дистроніку, на всіх асистентах. Він-код автомобіля, кого зацікавить. У нас хромові дзеркала накладки, є мертві зони, шкіряні карти, алькантара, сидіння з масажем. Пробіг даного авто сто двадцять вісім тисяч. Мод підвіска, безпроводна зарядка, Type-C, камера заднього огляду, стан керма, пробіг оригінальний сто двадцять вісім тисяч. По офіціалу на сто сімнадцять було повне Т О. Також замінено Г Р М. Сонцезахисні шторки на вікнах. Електропривід багажника. У нас є дві функції привода. Стан заднього дивану. Нагадую, дев'ятнадцятий рік модельний, двадцятий модельний. На двісті сорок кінських сил, самий потужний з лінійки двигунів V A G Group. Ось так він виглядає. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером, вказаний в оголошенні. Всім гарного дня!